Не слухайте що-небудь, бо я бачу, що, знаєте, з ким так зустрінешся, поговориш і чуєш, наскільки люди заангажовані, от, знаєте, запаковані отою такою негативною інформацією, яка для нас є абсолютно некорисна. Вона така ніби правдива, знаєте, але вона не корисна. Як під'їжджає операція «Бусик», знаєш, під'їжджає ТЦК, забирають чоловіка, який йшов з коляскою, розумієш, і коляску лишили і поїхали. Знаєте, і так, та ви що, як? Які безсердечні. А я підозріваю, що це постанова. Ви дуже багато виділи, щоб чоловік сам ходив з коляскою. Ну, це взагалі карикатура. І взяли, забрали вже, ну просто, страшні оті ТЦКшники чоловіка забрали, але дитину з коляскою лишили на вулиці, так? <laughs> Ви що, росіяни, чи що? Ну, це взагалі. Ну, і це дивляться і перепощують, показують, розумієте. А як не хочуть хлопці йти служити, то що з вами робити? Що з вами робити? Прийшли, поставилися на облік, прийшли, що це за вами мають бігати? Тих, що приводять, забирають, ті, що пощекують, ну, ясне діло, до них так і ставляться. Війна на дворі, люди, альо. Війна на дворі, на нас напали. Може, жінок пошлемо, щоб йшли воювати замість вас? Та не позортеся. Прийшли, стали на облік, та й вся історія. Буде треба, прийде повістка, встав і пішов. Як ви собі це представляєте? Як ви собі це представляєте? Я не розумію, хто за нас має воювати? Підтримати один одного. А де сидите вдома, триндите, ні про що. Сядьте і послухайте. А добре отець Василь каже, чи не добре? Може, дійсно треба піти самим та й стати на облік, а не ховатися по корчах. Позорище. Я боюся смерти, а ті, що на передовій, не бояться, чи що? Чи я, може, не боюся? Але страхом треба опановувати той страх.
Кожен день тут щось прилітає. Я знаю, куди воно впаде. Вчора перед обідом стоїмо тут на вулиці, бам-бам-бам, бахкає там десь. Тут патрони падуть прямо на обору від ПВО, це ж, ну, від зеніток ці, що збивали. Ну, а це ж такий кусок желіза, воно не просто впаде згори десь на голову, ти може тебе забити. <clears throat> Тобто ми всі ходимо під небезпекою. Тому, хлопці, кінець кінців, та ви такі герої за столом, та ви такі герої перед дівчатами, а ці старші, Боже, які ви знаєте оповідь, як ви вмієте розказувати. Та покажіть на ділі, нащо тих балачок.